Слава Богу, дорогі брати і сестри! Людина, яка не пам'ятає свого минулого, не має можливості мати майбутнє. Ця приказка викарбувалася у серці кожного із нас. Адже людина, яка не пам'ятає, кому вона завдячує тим, звідки вона вийшла, вона не має куди йти. Це просто шлях в нікуди. Сьогодні у нашій програмі ми поговоримо про історію нашої землі, про історію Єлисаветградщини або по-іншому Кіровоградщині, про заснування тут Церкви Христової і про православ'я на нашій землі.
Прийняття язичницькою Руссю християнства у X столітті стало, безперечно, однією з найважливіших подій історії нашого народу, яка зіграла величезну роль у подальшому духовному, політичному, економічному і культурному розвитку держави. Боротьба з племінною роздробленістю, розвиток феодальних стосунків породжували необхідність у прийнятті нової релігії, яка могла б об'єднати усі національності у єдину країну. Запровадження християнства на Русі сприяло зміцненню державності, розповсюдженню писемності, створенню визначних пам'яток літератури. Під його впливом розвивалися живопис, кам'яна архітектура, музичне мистецтво, розширювалися і зміцнювалися культурні зв'язки Русі з Візантією, Болгарією, країнами Західної Європи. Разом з християнством на східнослов'янських землях був запроваджений церковно-візантійський календар, по якому почали жити наші предки, тобто змінилося літочислення. Християнство внесло позитивні зміни у світогляд людей. Якщо в основі політеїстичних релігійних вірувань стародавніх слов'ян лежав страх перед стихійними силами природи, то християнство плекало надію на спасіння і почуття захоплення навколишнім середовищем. Коли християнство стало державною релігією, Київській Русі виникла потреба ознайомити віруючих з Біблією, життями святих, проповідями, а також з історією християнства та його світоглядом. Таким чином, це стало першим кроком на шляху створення богословської і культової літератури. Слід зазначити, що дуже інтенсивно розпочався переклад з грецької мови на слов'янську таких книг, як Святе Письмо, Тріоді, Октоїхи, Мінеї, Требники тощо, Життя святих, агіографи, патерики, збірники коротких розповідей про ченців, аскетів, кормчі книги, тобто пам'ятники церковного права, церковні статути, філософські твори типу «Шестоднів» святителя Василія Великого, історичні хроніки та гомілетика.
Слід зазначити, що першими письменниками на Русі були священнослужителі, наприклад, київський митрополит Іларіон, митрополит Климент Смолятич, монах-літописець Нестор, ігумен Печерського монастиря Феодосій та інші. Осередками освіти, як ми бачимо, були церкви та монастирі, які сприяли розвитку літератури та мистецтва. Одним з таких осередків був Києво-Печерський монастир, який став центром не тільки православ'я, а й літописання, мистецтва, медицини. Він прославився іменами письменника Нестора, Іоанна, Симона, Аліпія, іконописця, Агапіта Цілителя, Григорія і багатьох інших. При Печерському та Видубицькому монастирях створювалися книгосховища. Вважається, що найдавнішим сховищем рукописних документів була церква святого Іллі у Києві. Про внесок православ'я у розвиток нашого народу можна говорити дуже багато, але найголовніше наше завдання – зберегти цю безцінну спадщину і слідувати їй.
Місто Кіровоград засноване в 1754 році. Перша назва міста Єлисаветград в честь святої праведної Єлизавети. Місто будувалося як фортеця для колонізації північного Причорномор'я і для боротьби з гайдамаками. Саме звідси виступило царське військо, яке зруйнувало Запорізьку Січ. Це зробила 100-тисячна армія, яка поверталася після війни з Туреччиною з Молдови. Земляні вали форту частково збереглися до цих пір. Форт у свій час вважався шедевром фортифікаційного мистецтва. Проте у зв'язку з тим, що в кінці XVIII століття кордон Російської імперії відсунувся далі на південь, фортеця втратила своє стратегічне значення. Покровителька нашого міста, свята праведна Єлизавета, була дружиною святого пророка Захарії і матір'ю предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. Вони походили з роду первосвященника Аарона. Святий Захарія, син Варахії, був священником в Єрусалимському храмі. А свята Єлизавета була сестрою святої Анни, матері Пресвятої Богородиці. Праведне подружжя чинило згідно із заповідями Господніми, втім страждало неплідністю, що вважалося в старозавітні часи великою карою Божою. Одного разу під час богослужіння в храмі святий Захарій мав откровення від ангела, що його дружина народить сина, який буде великий перед Господом, і йтиме перед ним з духом і силою пророка Іллі. Захарія засумнівався в можливості виконання цього пророцтва і був за маловір'я покараний німотою. У євреїв Старого Заповіту існувала стара традиція називати дітей іменами своїх предків. Однак, коли у праведної Єлизавети народився син, вона під впливом Святого Духа оголосила, що назве немовля Іоанном. Її рідні були вкрай обурені і стривожені такою поведінкою, адже раніше таке ім'я нікому не давали. Запитали праведного Захарію, і він також написав на дощечці ім'я Іоанн. До нього негайно повернувся дар мови, і він, сповнений Святого Духа, став пророкувати про свого сина як про предтечу Господнього.
Коли нечестивий цар Ірод почув від волхвів про народження Месії, він вирішив вбити у Віфлеємі і його околицях усіх немовлят у віці до 2 років, сподіваючись, що в їх числі буде і Месія. Також Ірод добре знав про незвичайне народження пророка Іоанна і хотів убити його, побоюючись, що він і є цар іудейський. Але праведна Єлизавета, як розповідає нам священне передання, сховалась разом з немовлям у горах. Вбивці всюди шукали Іоанна. Праведна Єлизавета, побачивши переслідувачів, зі сльозами стала благати Бога про порятунок. І гора негайно розступилася, ховаючи її разом із немовлям від убивць. У ці важкі дні святий Захарія виконував своє служіння в Єрусалимському храмі. Воїни, послані Іродом, марно намагалися дізнатися, де знаходиться його син. Тоді за велінням Ірода вони вбили святого пророка, заколовши його між жертовником і вівтарем. Праведна Єлизавета померла через 40 днів після свого чоловіка, а святий Іоанн, якого оберігав Господь, знаходився у пустелі до дна свого явлення ізраїльському народу. Життя батьків святого предтечі Господнього Іоанна є прикладом не лише благочестивої сім'ї, зігрітої присутністю любові Божої. Передусім це приклад глибокої та непохитної віри у Бога і у божественний промисел.
Сьогодні у нас у студії в гостях краєзнавець Кіровоградщини, автор книги про кафедральний собор Різдва Пресвятої Богородиці 200 років Мануїлов Олександр Миколайович. Доброго дня вам, Олександр.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як на вашу думку, що принесло, який вплив православ'я у розвиток культури і життя Кіровоградщини?
Возникновению православия на нашей Кировоградской земле способствовало основание 18 июня 1754 года крепости Святой Праведной Елизаветы. Это было фортификационное сооружение, которое состояло из бастионов и равелинов, каждый из которых был назван в честь какого-то православного святого. Также внутри была основана первая церковь, она была деревянная, была названа в честь Святой Живоначальной Троицы и стала как бы соборной церковью нашей. С возникновением крепости вокруг крепости стали возникать поселения, и в них появлялись тоже церкви. И за довольно короткий промежуток времени возникло несколько православных церквей. Также эти земли заселялись православным народом. Это были сербы, были молдаване, были греки. Также были беглые россияне, которые бежали с польских территорий. И вот так возникло, как бы появилось православие на нашей земле.
А який внесок, вплив на розвиток і культури, і життя наших жителів Кіровоградщини?
От, ну, як от, на вашу думку, що воно принесло? Чи нові храми, в архітектуру, внесок якийсь Кіровоградщини, можливо, писемність, які видатні люди?
Естественно, и строительство храмов началось активно, ярмарки, которые стали происходить торговые, они тоже были названы в честь православных святых, например, самая известная Георгиевская ярмарка. Конечно, в крепости была первая типография основана на нашей земле, которая печатала книги. Конечно, это все было благодаря появлению именно православия на нашей родной земле.
Угу. Дякую, зрозуміло. Олександр Миколайович, а розкажіть, будь ласка, про видатних церковних людей на Кіровоградщині і саме чим вони прославились?
Конечно, за более чем 250-летний период истории нашего родного края было очень много известных людей. Но хотелось бы остановиться на двоих из них. Первый – это блаженный старец Даниил, в апреле месяце прославленный Священным Синодом Украинской Православной Церкви в лике святых. Он был первый человек, первый святой, который прославил своими подвигами, своим житием святую православную веру, святую православную церковь. Хотя он был блаженный, жил на кладбище, выкопал себе землянку, и он нес тяжелейший подвиг Христа ради юродства. То есть для людей он казался безумным, хотя сохранял здравый разум и как бы своими такими вот безумными действиями облегчал заблудший мир, заблудших людей и вразумлял, и наставлял. После его смерти на его могиле Господь явил бесчисленное множество чудес, исцелений, помощи людям. И место было настолько почитаемое, что съезжали жители не только Елисаветграда, Елисаветградского уезда и Херсонской губернии, но и из соседних губерний, Полтавской, Киевской. Первое чудо, которым Господь прославил уже посмертно, состоялось 2 июля 1860 года. И с того времени было такое его почитание. И слава Богу, что как он был первым святым на нашей земле, так он и первым прославлен в сонме святых земли Елисаветградской. Ну и хотелось бы остановиться также и, можно сказать, на нашем современнике, на личности нашего современника. Это митрополит Нестор Анисимов, который 3 года из своей жизни возглавлял нашу кафедру. Это было тяжелейшее время хрущевских гонений. Владыка Нестор прибыл на Кировоградскую кафедру в декабре 1958 года. И вплоть по ноябрь 1964 года он нес тяжелейший подвиг по сохранению православной веры на нашей земле. Владыка Нестор был просто легендарной личностью. Он лично был знаком с царской семьей. В 1907 году получил благословение от Иоанна Кронштадтского ехать с миссионерской проповедью на Камчатку. Он изучил камчатский язык, быт камчадалов, перевел на их родной язык божественную литургию, часть священного писания, построил множество храмов. Также он был представителем от епархии Камчатской на поместном соборе Русской Православной Церкви, когда было восстановлено патриаршество.
Также владыка Нестор был непосредственным участником вывоза из России в Иерусалим мощей преподобномученицы Елизаветы Федоровны и инокини Варвары. И вот по милости Божией как бы Господь судил именно в это нелегкое время, чтобы защитить и сохранить веру православной земле именно в нашем родном крае, именно этого светильника определить на нашу кафедру. Хотя к тому времени он по состоянию здоровья уже находился за штатом, и патриарх Алексий упросил его возглавить нашу кафедру. Служение владыки Нестора на нашей кафедре было очень тяжелым. С одной стороны, были тяжелейшее давление со стороны безбожной власти, попытки закрыть храмы. Владыка Нестор этому всячески противостоял. С другой стороны, власть организовала очень огромную кампанию по травле владыки в прессе. Особенно тяжелым был 1961 год, когда и на радио, и в газете, в частности, кировоградской газете «Молодой коммунар», бывший прихожанин церкви и староста церковный выступил с клеветой на владыку Нестора, оклеветав его очень сильно, скомпрометировав, конечно, таким выступлением. Спустя 10 дней всесоюзный журнал «Огонек» опубликовал такую же статью клеветнического характера, с крестом и автоматом она называлась, где также само высмеивали владыку Нестора. Конечно, все это было очень тяжелым ударом для него. Владыка уже был в преклонных годах, и, конечно, пережить такое было для него очень непросто. Это существенно, конечно, подкосило его здоровье. И владыка Нестор 4 ноября 1962 года в Москве умер и был похоронен в Переделкино, в патриаршей резиденции, у алтарной стены Преображенского собора.
Олександре Миколайовичу, розкажіть, будь ласка, про той історичний відомий Успенський собор, на місці якого зараз стоїть міськвиконком.
В 1755 году жители Форштадта Подол устроили у себя деревянную Успенскую церковь, которая просуществовала буквально 20 лет. В 1778 году она обветшала, и причт, и прихожане собора, то было принято решение ими перестроить ее и устроить на ее месте деревянную трехпрестольную уже церковь, два боковых престола, приделать предела два боковых в честь правый в честь святителя Христова Николая, левый в честь святой великомученицы Варвары, что и было устроено. В 1790 году полковник Иоанн Красноглазов, местный житель Елисаветграда, очень состоятельный человек, решил сделать богоугодное дело. И на свои собственные средства, рядом с деревянной трехпрестольной Успенской церковью, он решил заложить огромный каменный собор, тоже в честь Успения Пресвятой Богородицы. Даже по настоящим меркам это было грандиозное сооружение. Строительство шло в течение нескольких лет. В 1794 году полковник Иоанн Красноглазов преставился, и строительство продолжила его жена. В 1880 году строительство было закончено, Перед этим в 1798 году в Елисаветграде был пожар, который уничтожил две церкви: Спасо-Преображенскую церковь деревянную и деревянную церковь в честь Святой Жены, в честь Успения Пресвятой Богородицы. В 1800 году был освящен каменный собор Успения Пресвятой Богородицы, в котором кроме трех названных выше престолов были еще престолы в честь святого патриарха Иоанна Милостивого и в честь зачатия святой праведной Анны. Это был огромный пятипрестольный собор. Располагался он по нынешним меркам между улицами Гоголя и Тимирязева. Был по размерам, как и нынешний горисполком, единственное, что стоял он по диагонали. В 1754 году под колокольней собора был основан еще один придел в честь святого великомученика Никиты. И таким образом собор стал шестипрестольным. В 1903 году по 1906 год происходили ремонтные работы. Собор был еще больше расширен, были достроены два боковых придела, куда перенесли престолы святого патриарха Иоанна Милостивого и в честь зачатия святой праведной Анны. Также на доброхотные пожертвования прихожан и церковного старосты был положен мраморный пол в Успенском соборе, были сделаны мраморные престолы, мраморные жертвенники. Собор был благолепнейше украшен. В течение нескольких лет в Елисаветграде городским архитектором был Андрей Михайлович Достоевский, брат известного писателя русского Федора Михайловича Достоевского. И вот сохранилось описание Успенского собора, сделанное Андреем Михайловичем Достоевским. Он писал, что собор вмещал до 6 тысяч молящихся одновременно. Известный украинский литератор, знаток украинского быта и культуры Александр Афанасьев Чужбинский, когда был в Елисаветграде, он был поражен двумя строениями. Это был Успенский собор и Покровская церковь. Он говорил, что это главное строение, которое привлекает взор любого человека, который въезжает в Елисаветград. И Успенский собор поражал именно размерами и внутренним убранством. Когда в 1922 году безбожная власть начала кампанию по уничтожению церкви и вышел декрет о изъятии церковных ценностей, то из Успенского собора было вынесено только серебром и золотом 17 пудов, также 15 алмазов, 64 бриллианта, ну это не считая церковной утвари, икон. Более 12 тонн составлял только вес колоколов. В 1930 году, 11 февраля, решением областного совета народных депутатов Успенский собор был закрыт. И он был разграблен полностью, оставались одни стены. Собор простоял и пережил войну. В годы войны в 1943 году получил незначительное повреждение алтарной части, которое, в принципе, можно было бы восстановить. Но безбожная власть к этому не стремилась. И в таком виде, в полуразрушенном, он простоял до середины 50-х годов, когда был снесен, и на его месте началось строительство горисполкома.
Дякую вам. Олександр Миколайовичу, а чи були на Кіровоградщині якісь духовні навчальні заклади?
Такими известными духовными учебными заведениями было духовное училище, это прежде всего, основанное в 1820 году настоятелем Успенского собора протоиереем Карпом Павловским. В духовном училище при духовном училище существовала духовная школа, четырехклассная, которая давала начальное образование детям и готовила детей для будущего служения церкви. И дальше, по окончании этой школы, дети уже шли в духовное училище. Это было как бы основным учебным заведением. Смотрителем духовного училища в течение нескольких лет был известный богослов, мыслитель, протоиерей Василий Флоровский, который в 1883 году его стараниями и при поддержке известного купца Елисаветградского Василия Куницына была устроена в духовном училище церковь в честь святителя Василия Парийского. А Василий Флоровский принял тогда священный сан и стал там настоятелем. Церковь просуществовала всего лишь 7 лет. Иконы в эту церковь были написаны известным елисаветградским художником Крестоносцевым, но случился пожар в 1890 году, и церковь сгорела. И как бы восстановить и уже не удалось ее. При каждом храме также существовала церковно-приходская школа. Но отдельно хочется сказать о той церковно-приходской школе, которая находилась на территории нынешнего кафедрального собора Рождества Пресвятой Богородицы. Основана она была в 1900 году. Тогдашний настоятель греческой церкви протоиерей Стефан Вовченко в 1890 году подал в Думу, городскую думу проект постройки каменного двухэтажного здания для церковно-приходской школы. И в течение нескольких лет здание было построено. По архивным документам в 1916 году в здании этом размещалось также церковно-приходское училище.
Дякую вам, Олександре Миколайовичу, за дуже цікаву і змістовну розповідь. Але що б ви могли б побажати нашим телеглядачам, зокрема молоді?
Хотелось бы пожелать молодежи любить святую православную веру, любить святую православную церковь и помнить и любить свою историю, и помнить то, что народ, забывающий свою историю, не знающий свою историю, не имеет и будущего.
Дякую вам.
Дякую.
Сьогодні у нас у студії був краєзнавець Кіровоградщини, автор книги про кафедральний собор Різдва Пресвятої Богородиці 200 років Мануйлов Олександр Миколайович.
Антіох належав до династії Селевкідів, і його попередники надавали єрусалимським священникам часткову свободу і незалежність. Але при Антіосі сталося несподіване. У 168 році до Різдва Христового він зазнав воєнної поразки від Єгипту. Він вирішив відновити свій авторитет, проявивши його на людях, які не мали відношення до його поразки, скажімо, в Палестині. Він увійшов до Єрусалиму, повний рішучості показати, що він ще сильний. Серед іудеїв тоді було багато партій, багато суперечок про релігію. Звичайно, всі ці тонкощі релігійних суперечок для Антіоха були вище його розуміння. Він бачив тільки, що там існує ворожнеча між самими юдеями, і причина цієї ворожнечі – їхні релігійні погляди. Значить, якщо релігія була причиною хвилювань, вплив релігії на народ потрібно було зменшити і знизити. Тоді Антіох розпочав політику насильницької елінізації. Були заборонені всі найхарактерніші іудейські звичаї, включаючи обрізання, суботу і читання Біблії. Вбивали тих батьків, які ризикували обрізати своїх немовлят. Святе письмо спалювали у величезних вогнищах. Людей насильно примушували їсти свинину. Те, що було некошерне, те, що було заборонене іудеям. Але це було ще півбіди для іудеїв. Найстрашніше те, що Антіох наказав, щоб до Єрусалимського храму несли статую Зевса, тобто там відбувалося поклоніння йому. Крім того, він відкрив храм для всього населення країни, включаючи і язичників. Антіох недооцінив силу релігійного почуття іудеїв. Одна справа було спорудити вівтар, поставивши статую грецького бога. Інша справа – змусити їх служити біля цих вівтарів. Чим більше притискав Антіох, тим більше зростав опір. З першої книги Макавеїв можна про це прочитати. Священник Матафія разом з його 5 синами повели визвольну боротьбу, і вона була настільки успішною, що було потрібно близько 3 років, щоб війська Антіоха були розбиті. А його політика змінилася. Для єврейського народу наступив час змін. 3,5 роки тривала політика елінізації, або те, що в Біблії називається мерзотою запустіння. Слід також зауважити, що Матафію разом із його синами називали Макавеї, що означає молот. Шановні телеглядачі, ми щиро дякуємо вам за надіслані запитання. На деякі з них ми спробуємо відповісти.
Чи можна молитися за самогубців? Це питання дуже часто задають священникам. За церковним правилом, за самогубців, тобто за людей, які добровільно полишили своє життя, молитися церковною молитвою заборонено. Над самогубцями не звершується чин поховання, і вони не повинні бути поховані на православному кладовищі. Виключенням може бути лише випадок, коли людина покінчує своє життя у стані психічного розладу, засвідченого лікарями. У такому разі родичі покійного можуть мати надію на позитивне вирішення єпархіального архієрея, на заочне відспівування покійного. Що ж стосується домашньої молитви, то священним синодом Руської православної церкви 27 липня 2011 року було розглянуто і схвалено чин молитовної утіхи родичів, життя своє самовільно скінчивши, і особисту молитву для родичів самогубці Льва Оптинського. Ця молитва може читатися рідними і близькими покійному вдома, келейно, з благословення священника. Велику користь для таких померлих подає роздавання милостині і благочестиве життя рідних і близьких людей. Чи буде разом на тому світі подружжя, яке вінчене на землі? Якщо подружжя за земне життя збережуть вірність один одному, будуть мати страх Божий, жити благочестиво, то й у вічності будуть разом. Які ж відносини будуть у вічності? Господь в бесіді із садукеями говорить: бо у воскресінні не женяться, не виходять заміж, а перебувають як ангели Божі на небесах. Потайбіччі тіла людей зміняться, вони будуть духовними, вони не потребуватимуть земних благ і шлюбних обов'язків, які мали за свого земного тілесного життя. У притчі про багача і Лазаря Господь також повчає, що в житті вічному можливе спілкування один з одним. Подружжя, яке увійде в життя вічне, буде мати спілкування між собою, але це спілкування буде інше, в прославленні Бога. Яка ікона є оберегом для людей, які народилися у липні? Нам потрібно закарбувати собі у пам'яті, що ікон оберегів не існує. Ікона – це святиня, образ, перед яким ми молимося, а оберіг – це предмет магічного вжитку. В нас у православ'ї є традиція, згідно якої новонародженим младенцям дають імена святих угодників. Той чи інший угодник Божий, ім'я якого носить людина, і є її небесним покровителем. Чи є обов'язковим піст у середу і п'ятницю? Чи, можливо, це піст тільки для монахів? Звичайно, що піст у середу та п'ятницю є обов'язковий як для монахів, так і для мирян. Він походить ще з апостольських часів. Ми постимося у середу, тому що Спаситель в цей день був проданий Іудою Іскаріотським за 30 срібняків, а в п'ятницю, згадуючи смерть Христову на хресті.
Чи можна після причастя цілувати ікони і хрест? І чи потрібно поститись у сам день причастя? Заборони в цьому немає. Відносно трапези, якщо немає посту, можна вкушати будь-яку їжу.
Один із ранніх отців церкви, святий Анастасій Сінаїт, говорить: Православ'я – це істинне богопізнання і поклоніння Богу духом і істиною. Лише у православній вірі людина може досягнути повного єднання з Богом у любові. Це є свідчення із віків. Православ'я можна зобразити у вигляді корабля, який пливе по життєвому морю, і спасається лише той, хто перебуває у ньому. А хто самотужки намагається плисти, тоне під великими хвилями моря. Отож, дорогі брати та сестри, будемо триматися істинної православної віри і не будемо піддаватися диявольським сумнівам, щоб не загубити свою душу. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.